Більш того, по низці напрямів ми відчуваємо навіть супротив Кабінету міністрів, бо на сьогоднішній день Кабінет міністрів, якщо брати сферу економіки, концентрується буквально на декількох тільки складових. Це дерегуляція, це приватизація. Ну, розумієте, це 5% проблем, які сьогодні існують в країні. Насправді сьогодні потрібно робити ставку на вирішення головних завдань. Це залучення інвестицій, це створення робочих місць, це стимулювання високотехнологічного експорту, це наповнення власної податкової бази, щоб ми жили за рахунок зростання власного українського бізнесу, а не за рахунок кредитів МВФ від подачки до подачки. Тому, якщо говорити про сам порядок денний, про розклад цього дня, то я можу сказати, що я їм задоволений, ну, може, десь відсотків на 40, бо насправді є цього недостатньо, є значно гостріші пріоритети, які, на жаль, владою досі ігноруються.
Ну, на це ми ще звернемо увагу, так. Цього недостатньо.
У мене таке відчуття, що влада втрачає, знаєте, таке відчуття реальності, відчуття реального життя малого середнього бізнесу і громадян, бо вони живуть в паралельному світі, вони не відчувають тієї гостроти. Вони вважають, що коли йдуть якісь пропозиції від депутатів, то це є певна політична риторика і так далі. Вони не розцінюють це як фаховий підхід, і тому, на жаль, відбувається те, що відбувається. Економіка котиться вниз, а уряд, так як каже шановний пан Володимир, він практично десь бездіє, десь спостерігає і пускає речі на самоплив. В тій ситуації критичній, які є сьогодні, відпустити кермо – це найбільший державний злочин, який це тільки можна уявити.
Пане